Вивчаємо рідний край, рідне село Журавлинка. Проєктна робота учнів 4 класу Троянської філії Голованівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Ідея нашого проєкту – дати можливість учасникам зібрати і узагальнити дані про своє село, його соціальні об'єкти та жителів, дізнатися, як виникло село, звідки пішла назва, подумати про те, що можна змінити в нашому селі та як зробити його краще. Сьогодні кожне село України потребує до себе уваги. Ми хочемо, щоб якомога більше людей дізналися про наше чарівне прекрасне село. Цілком очевидно, що без краєзнавства, без знання рідного краю годі говорити про національну гідність, самовідданість, національний ідентитет, що в свою чергу і визначає актуальність даного виховного проєкту. Журавлинка на карті України та на карті Кіровоградської області. Історія виникнення села. Село Нерубайка Підвисоцької громади в другій половині 18 століття знаходилось в Київській губернії, в якій було кріпосне право. Частина жителів села перейшли річку Синюха і поселилися на вільних землях в долині Нової річки. Це поселення назвалося Нерубайські хутори. Походження назви села. В першій половині 19 століття через село проходив один із чумацьких шляхів, якими возили зерно на південь до чорноморських портів. Чумаки зупинялися в долині річки біля колодязя, який мав назву Журавель. Звідси і назва села Журавлинка. Річка, в долині якої чумаки зупинялись на ночівлю, і названа на їхню честь Чумата. Чумата – річка в Україні у Голованівському районі Кіровоградської області, права притока Синюхи. Довжина річки 16 кілометрів. У 1858 році три брати з села Дорожинка купили у пана Клечановського землю біля Журавлинки і заснували свій хутір, який пізніше назвали Дуками. Назва Дуки означає «заможні люди». Ще пізніше було змінено Дуки на Цвітково.
З приходом колективізації було створено колгоспи на Дуках, в Журавлинці та сусідній Олексіївці. Колгосп в Олексіївці був названий П'ятирічка, тому і це село неофіційно стали називати П'ятирічкою. Пізніше вона стала частиною Журавлинки. Кожна частина села має неофіційну назву: Коржова, Бесарабія, П'ятирічка та Дуки. В селі є два пам'ятники. Один з них – братська могила, в якій перезахоронені останки 107 воїнів радянської армії. Під час Другої світової війни біля села Дуки відбувся бій. Військовим підрозділом радянської армії керував офіцер на прізвище Цвітков, в честь якого пізніше було названо Дуки Цвітково. Другий пам'ятник жителям села, загиблим у Другій світовій війні. Населення села займається землеробством. Найбільшу кількість орних земель обробляє товариство «Хлібороб» компанії «Кернел». Також є фермерські господарства «Журавка», яким керує Романщак Наталія Василівна, та «Журавлинське» Загородній Микола Сергійович. Крім того, близько 100 одноосібників. Школа, наче мати, всіх нас пригортає та дає знання нам, щоб ішли у світ, і у людських долях ясним сонцем сяє, дорога і рідна нам з маленьких літ. Журавлинська школа. Історія Журавлинської школи. В 1884 році в селі було відкрито церковно-приходську школу, яка проіснувала до приходу радянської влади. З утворенням радянської України спочатку було засновано початкову чотирикласну школу, яка мала в попівській хаті. Директором цієї школи був Степанківський Дмитро Федорович, а вчителькою його дружина Марія Купріянівна. В школі навчалось більш ніж 70 учнів. Нове приміщення школи було побудоване в 1928-31 роках. Будівельний матеріал було взято з розібраної місцевої церкви. Під час німецько-фашистської окупації в приміщенні школи працював німецький штаб, була конюшня, пожежею було зруйновано частину коридора. Зразу ж після звільнення Журавлинки від окупантів роботу школи було відновлено. За роки роботи школа дала старт у життя сотням учнів, яких навчали десятки талановитих вчителів. Наразі роботу першого ступеня Журавлинської філії призупинено, працює тільки заклад дошкільної освіти.
Моє село розташовано в Кіровоградській області Голованівського району.
Назва села Журавлинка походить від назви криниця «Журавель».
Моє село особливе тим, що там є красиві будинки, працьовиті люди і ростуть дерева, і над ними співають пташки. Архітектурні пам'ятки, сільський клуб, пам'ятки загиблим у Другій світовій війні. Та ще потрібно відвідати цікаві місця у нашому селі: бібліотека, клуб, дитячий майданчик, ставки. Ми живемо в тім краю, де хатина материнська, де пісні кругом лунають, лине мова українська. В селі кругом все особливе, і подих вітру, і шелест трав, і тиха пісня солов'їна, яку ніхто ще не співав.
Краси такої в сірім світі ти не знайдеш, як не шукав, бо серце любе українське, це мій єдиний рідний край.
Вміють з вітром гомоніти і тополя, і калина. Тут наш дім, ми твої діти, наша рідна Україна.
Моє село — частинка України, моя оселя — часточка села. Тут я живу і вся моя родина, тут батько, мати, брат мій і сестра.
Село моє рідне, мій край дорогий, знайомі з дитинства стежини, де в росах кришталь, де пісок золотий, де в небі безмежні хмарини.
Краю мій рідний, колиска моя, нас доля зв'язала з тобою. Ти берег життя, ти ранкова зоря, ти пташка, що летить над водою.